Хтось там просив з підписників портативненького насоса. І Петрович, як завжди, замовив. Так, а ну дивимося. Ой, такий прикольний. Такий прикольний і якісний. Тут навіть, дивіться, плівочка є. А ну. Вмикаємо насоса. І що ми бачимо? А, ми можемо виставити, дивіться, ми можемо виставити, що ми можемо виставити? Ми можемо виставити скільки бар. Бачите? Так, скільки бар. Ми можемо виставити, що це у нас велосипед. Ми можемо виставити, що це у нас якийсь самокат. Або це м'яч. Дивіться, нам дають Type-C. Бачите? Type-C. <laughs> Прикольно. Прикольно, з дисплейчиком такий. А, і у нас тут ще є ліхтарик. Тобто натискаємо сос. Ну, світить він так собі, не дуже. Але щось там може бути. І по типу така собі аварійочка. Ну що, імітуємо спущене колесо, да? Показую, що спустили оце колесо до один і сім бара, а правий задній датчик в мене вилетів. Треба його поміняти, там десь сіла батареючка. Пробуємо, що з того буде. Вмикаємо чудо наш прилад. І нам треба виставити... Так, показує у нас один сімдесят п'ять бара. Бачите? <laughs> Навіть точний і не бреше. Можливо, в машині не показує тих нуль п'ять бара, але тут дійсно чітко показує. Так, нам що треба? Нам треба е, виставити два і п'ять бара. А ну давайте два і п'ять бара. два і п'ять. Так, два, два, два і п'ять. Все, пробуємо, да? Давайте. дев'ятнадцять диски. Бачите, двісті тридцять п'ять на сорок п'ять, дев'ятнадцять. Так, один і вісім є. Акумулятор я зарядив повністю. Орієнтовно пройшло сорок секунд. І за сорок секунд у нас вже є два п'ятнадцять. Бачите, все чітко. два і п'ять бара накачало, ви собі не паритеся. Підключили і пішли собі займатися справами. Висадило одне ділення батареї. Круто, круто. На вулиці зараз плюс тридцять шість, нереальна спека. Я вам скажу, він просто тепленький, навіть і не гарячий. Дивіться, завів автомобіль і заднє ліве колесо, все чітко, два і п'ять бара. Однозначно класна штука. Аналогічно спустив переднє колесо, щоб подивитися, наскільки вистачить акумулятора.
Нагрілося добряче. Підкачав всі чотири колеса, два з яких було наполовину спущених. І бачите, акумулятор вже мигає. Я так думаю, що повинно вистачити, щоб накачати повноцінне колесо на дев'ятнадцять. Нагрівся він добряче в таку спеку. Вже заніс його в гараж, то трошечки почав остивати. Так, штука дійсно дуже класна. Накачав два колеса напівспущених і ще два підкачав. І все. І акумулятор у нас розряджений. І він вже коли починає мигати, то він дуже вже повільно качає. Ну, однозначно рекомендую. На одне колесо вам його повноцінно вистачить, щоб накачати десь в дорозі, якщо якась біда трапилась.